Сьогодні хочемо приготувати гамбургери. Для гамбургерів нам потрібні будуть котлети. Щоб зробити котлети, нам потрібен фарш. У нас є пів кіла свинячого фарша і пів кіла курячого фарша. Фарш потрібно ще нам змолоти цибулю. Я не хочу доставати м'ясорубку, буду молоти блендером. Це буде швидше, це буде ще класно. Все, цибуля готова. Висипаємо її в фарш. Солимо, перчимо фарш, і фарш у нас буде готовий. Солимо. З фарша у нас будуть котлетки. Перчимо і перемішуємо. Готуємо булки. Булки мені більш подобаються обсмажені. Обсмажувати я їх буду в тостері. Для цього беремо булочку, розрізаємо її навпіл і кладемо в тостер. Все, хай смажиться. Робимо котлети. Ставимо пательню на вогонь, наливаємо олію і формуємо з нашого фаршу котлетки. Я буду формувати на дощечки. Отако. Тик-тик-тик. І ножиком допомагаємо. Щоб були рівні краї, підрівнюємо ножиком. Можна руками. Тепер котлетку, щоб зняти, я її тако піддіваю ножиком і жару. Ми перевертаємо котлети і зразу, перевертаючи, я накладаю сир. Тоді він під кришкою розтане, приклеїться до котлети і буде дуже-дуже смачно.
Булочки на гамбургери ми брали в АТБ. Так, наклали сир, накрили кришечкою. І тоді, це вже в мене перша партія, получаються ось такі котлетки з розплавленим сиром. Наші булки готові, котлети готові. Я порізала огірочки такі сольоненькі, дуже смачні. І є в мене свіженький помідорчик. Починаємо збирати гамбургери. Самий класний процес. Шапочки. Шапочки змазуєте з майонезом, тоді смачніші, соковитіші получаються гамбургери. Ну і низ також. Є в мене майонез, гірчиця. Гірчиці я багато не люблю, по чуть. І такий соус є. Сацебелі, здається. Швидко, бистро і смачно буде. Якщо шапочки не змазані, вони получаються суховаті. А так вони хрустящі після тостера. Чуєте? Розмазали, розмазали. Кладемо огірочок. Коли багато огірочка, то получаються дуже смачні гамбургери. Так, наверх котлетки. Оп. І помідорка. Якщо нема помідорчика, можна без помідорчика, теж буде смачно. Накриваємо шапочками. І можна споживати. Все тепленьке, все свіженьке. Смачного вам!